Якщо хочете відвідати стародавню фортецю тамплієрів, то Castelo de Tomar саме те місце. Як і у всіх замках, все починається з постійних підйомів. Будівництво замку почалося у далекому 1160 році як заміну зруйнованій фортеці Каштелу де Сера і відповідно перенесення столиці португальського ордену тамплієрів до Томару. Всередині замку досить просторо і є невеликий сад, біля якого вже відкривається чудовий краєвид. Ну як же без вуличного музиканта? Монументальність будівель вражає, диву даєшся, як можна було в таку давнину будувати так рівно і щоб не розвалилося все через тисячу років. А на це можна дивитись вічно. З замку відкривається хороший краєвид на навколишні землі, можна прогулятися стінами, де є поручні, і нікому не буде страшно там ходити. Для мене досі дивно, що апельсини просто так ростуть, наче яблуні в Україні. Якщо підсумувати, то Castelo de Tomar точно можна відвідати хоча б для того, щоб доторкнутися до історії могутнього ордену тамплієрів. А якщо вам сподобалось наше відео, то підпишіться, поставте лайк і напишіть в коментарях, про яке ще місце відзняти відео.